П'ятниця, як завжди, кінець робочого тижня, а мої колеги, як завжди, підготували для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні в програмі таке. Звинувачених у держзраді Шарія та Шевцова заочно судять у Вінниці. Великдень дві тисячі двадцять п'ять. Графік роботи храмів у Вінниці та освячення пасхальних кошиків. двісті тисяч гривень для Зе Се У зібрали у шостому ліцеї під час Великоднього ярмарку. Звинувачених у держзраді блогера Анатолія Шарія та колишнього керівника Вінницької поліції Антона Шевцова заочно судять у Вінницькому міському суді. За версією слідства, Шарій діяв в інтересах російських спецслужб через інформаційні кампанії, а Шевцов як агент на тимчасово окупованій території. Обоє підозрюваних перебувають за кордоном, тому розгляд справи триває заочно. За даними Ес Бе У, нині Антон Шевцов живе в Севастополі та має громадянство Ер Еф. Шарія підозрюють у підготовці постановочних відео та співпраці з Еф Ес Бе у створенні пропагандистських матеріалів. Судове засідання відбувалось у закритому режимі. Під стінами суду збирались активісти з плакатами. Вони звинувачують адвокатку Катерину Козаченку у затягуванні процесу. Захисники Шарія та Шевцова від коментарів утримались. Цьогоріч Великдень в один день, двадцятого квітня, святкують християни східного та західного віросповідання. На Вінниччині у святкову ніч залишиться чинною комендантська година з опівночі до п'ятої ранку. У цей час храми будуть зачинені. Ранкові богослужіння розпочнуть після закінчення комендантської години. А великодні кошики освячуватимуть з дев'ятнадцятого квітня впродовж дня та зранку двадцятого. Великдень – це одне із найбільших християнських свят, яке символізує Воскресіння Ісуса Христа. Освячення кошиків – важливий обряд, під час якого до храмів приносять паски, крашенки, м'ясо та інші святкові страви, якими віряни розговляються після посту.
Традиційно в нашому соборі освячення пасхальних кошиків починається у суботу після Божественної літургії, це приблизно об одинадцятій годині ранку і до двадцять третьої нуль нуль. Хто планує відвідати нічне богослужіння, він має бути розраховувати на те, що в соборі він буде перебувати до закінчення комендантської години. Але ми все одно наголошуємо і наполегливо запрошуємо вінничан відвідати богослужіння зранку, яке розпочнеться о шостій тридцять ранку, щоб спокійно, молитовно помолитися, прославити Воскреслого Христа. Так само можна буде після богослужіння освятити пасхальні кошики.
Великдень – одне з найбільших християнських свят, і в цей день у храмах та церквах області проведуть святкові служби, які зберуть тисячі вірян. І аби цей великий день пройшов безпечно, рятувальники закликають бути обачними та вкрай обережними у поводженні з вогненебезпечними предметами. Які заходи вживаються і та які основні правила безпеки мають дотримуватись під час свят, розкаже Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Які ж основні правила ось безпеки і поведінки саме на Великдень?
Ну, хочу сказати, що е, зазвичай багато людей е, відвідують культові споруди, храми, і е, саме в ці дні, коли скупчення людей е, велике у приміщеннях церков, зростає кількість е, не лише пожеж через необережне поводження з відкритим вогнем, а й також можливі певні е, тісняви, оскільки храми переповнені. Е, Також існує загроза задимлення під час масових зібрань у храмах, оскільки дуже багато свічок, як у вірян в руках, так і на підсвічниках. Тому існує такий ризик травмування. Ми хочемо нагадати людям, що під час великодніх богослужінь треба бути дуже обережними, не залишати свічки без нагляду, тримати їх виключно вертикально, слідкувати жінкам за хустками, якими вони покривають голову, тому що вони здебільшого із легкозаймистих речовин, а також дивитися, щоб вогонь не торкався верхнього одягу тих, хто знаходиться поруч, визначити одразу шляхи евакуації, це якщо на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, що в принципі може виникнути, і слідкувати за цими показчиками і знати, де знаходяться евакуаційні виходи. Ну і не створювати, знову ж таки, повторюся, тисняви.
А ось ще проводяться спеціальні інструктажі для вінничан?
Звісно, інструктажі проводяться і е, за тиждень, а то й за два, можливо, і більше, абсолютно у всіх храмах, які визначені для проведення літургій великодніх. Рятувальники провели роз'яснювальну роботу, превентивну роботу із священнослужителями, усім духовенством, прихожанами, які були на момент проведення такої роз'яснювальної роботи у храмах. Рятувальники також перевірили всі храми і культові споруди на засоби первинного пожежогасіння, надали фахові рекомендації, ну і також обов'язково застерегли людей, не дивлячись на те, що навіть може тривати літургія, не ігнорувати у жодному разі сигнал повітряної тривоги. І я хочу нагадати, що під час великодніх днів, особливо в неділю і в суботу, рятувальники працюватимуть, як завжди, у посиленому режимі. Нагадаю людям, що комендантська година на території області вона не відмінена, і ми наполегливо просимо і звертаємося до усіх жителів області та гостей області не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Слідкувати дуже обережно за тими предметами, які залишаються без нагляду, сторонні предмети, там валізи, пакети, невідомі речі, за жодних обставин їх не торкатися, а одразу повідомляти про це за номером телефону сто один або сто дванадцять. Ми радимо вам всім святкувати безпечно і з прийдешніми святами.
Навзаєм дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
На все добре.
А у великодні свята на Вінниччині також максимально обмежать масові заходи та посилять контроль за безпекою, аби запобігти скупченню людей. Відповідне рішення ухвалили на Раді оборони області. Сили оборони та рятувальники працюватимуть у посиленому режимі, а жителів закликають не ігнорувати повітряну тривогу та дотримуватись правил безпеки. Центр денного догляду для дітей відкрили у Мурафській громаді. Він запрацював на базі місцевої бібліотеки. Там діти можуть навчатися, гратися та проводити час у безпечному просторі, поки їхні батьки на роботі або зайняті справами. Центр обладнали сучасною технікою, сенсорними іграми, окулярами віртуальної реальності та зручними меблями. Загалом простір зможе приймати до півсотні дітей молодшого та середнього віку.
Одна із кімнат бібліотеки Мурафської громади стала центром денного догляду для дітей. Простір, який обладнали м'якими меблями, сенсорними та настільними іграми, ноутбуками та сучасною технікою, може одночасно приймати до двадцяти дітей. одинадцятирічна Софія Мандзюк після школи відвідує центр, поки батьки на роботі. Тут дівчинка вже знайшла чимало друзів.
Мені дуже подобається, тут дуже оновили, тут дуже класні пуфіки, вони зручні. Тут е, додався цей дуже класний стіл, тут багато ігор. Я, я не рахувала, але тут прикольно.
У центрі діти відвідують гуртки. Хлопчики та дівчатка роблять вироби з бісеру та плетуть патріотичні браслети для українських захисників.
Мені тут саме більше сподобалось плести браслетики. Малювали, Е, гралися ще багато.
Загалом новий дитячий простір можуть відвідувати півсотні дітлахів з усієї громади, поки їхні батьки зайняті справами. З малечею займатимуться педагоги та вихователі.
Діти можуть займатися, вони можуть почувати себе в безпеці, можуть розвиватися і розвивати всі свої вміння і навички. Він буде відкритий від восьмої до п'ятої години, тобто буде вільний і відкритий доступ для всіх.
У співпраці з нашими міжнародними партнерами, з Ектедом, облаштувати комп'ютерною технікою, різними іграми, меблями, стільцями. Ну, це те, що потрібно дітям.
Приміщення облаштували в межах проєкту забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Вінницькій області розпочалась весняна кампанія з пероральної вакцинації диких тварин проти сказу. Приманки, які виготовила вітчизняна біофабрика, мають привабливий для тварин запах та вигляд. У середині принади капсула з вакциною. Ці приманки фахівці Держпродспоживслужби розкладають вручну в лісах, на полях і біля населених пунктів. З нами на зв'язку Олена Паладійчук, головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи ГУ Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається саме процес розкладання вакцини в лісі?
На площі сімнадцять тисяч квадратних кілометрів по всій території Вінницької області розкладається вакцина у вигляді принад для диких м'ясоїдних тварин обабіч доріг, на узліссях і сільськогосподарських угіддях. Саме в цю вакцинацію в цей час збільшена площа розкладання в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком в два рази.
Як часто проводиться така вакцинація?
Така вакцинація, пероральна вакцинація диких м'ясоїдних обов'язково кожен рік проводиться і, відповідно, два рази весняний і осінній період.
А як саме, можливо, ви контролюєте от її ефективність, чи реально вона дієва?
Звичайно, це робиться два рази на рік, як кажуть, <laughs> кожного року, і, відповідно, контролюється шляхом створення в кожному відділку територіальної громаді контрольних ділянок, на яких на четвертий, восьмий і п'ятнадцятий день відбувається контроль споживання вакцини. Так робиться обов'язково, щоб визначити ефективність споживання, сам, ефективність пероральної імунізації.
Загалом, у рамках цієї кампанії, скільки приманок планується розкласти загалом?
Скільки всього? Приманки у вигляді харчових таких принад, да, використовується вакцина, і в кількості, це роблять двісті тридцять шість бригад на території Вінницької області, в кількості доз чотириста двадцять сім триста п'ятдесят.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
Да, і вам також.
А нашим глядачам нагадую, Олена Паладійчук, головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Благодійний ярмарок у переддень Великодня провели у шостому ліцеї Вінниці. Останні три роки розпродаж смаколиків уже став традицією, бо усі виручені кошти передають на підтримку З С У.
Майстер-класи, розпродаж смаколиків. У шостому ліцеї вирує уже традиційний великодній ярмарок. Учні, вчителі та батьки збирають гроші на підтримку українських армійців. Цікавою фотолокацією став великодній кролик. Тваринка також збирала кошти для українських вояків. Одна світлина зі святковим вуханем коштувала тридцять гривень.
Кожен ярмарок стає справжнім майданчиком, де об'єднуються батьки, учні, педагоги заради досягнення спільної мети. А наша спільна мета – це спільна перемога. Під час повномасштабного вторгнення нашим закладом було проведено уже чотири благодійних ярмарки, і це п'ятий. За цей час було придбано та передано на передову три автомобілі, більше двадцяти дронів, два обігрівачі «Екофло», два старлінки, а також два «Бандера Павери».
За три роки Великої війни шкільна родина передала оборонцям допомогу у понад мільйон гривень. Ліцеїсти залюбки долучаються до кожної ініціативи, яку проводить навчальний заклад, бо знають, вони допомагають захисникам.
Кожен раз, коли передається будь-яка допомога, задля яких були прикладені зусилля на загальношкільній ярмарці, я присутній. Це дуже хвилююча та відповідальна мить, тому що це показує, що ми долучаємось до справи, яка наближає нашу перемогу. І також я вважаю, що це треба обов'язково бачити нашим учням. Для нас, як для дітей, дуже важливо бачити, як передається допомога на нашим З С У, тому що всі в майбутньому ми будемо патріотами.
Особисто для військових такі заклади, такі заходи це мотивує для того, що ми повинні оберігати, охороняти, захищати нашу країну раді, заради наших дітей.
Це як одна із традицій нашого роду, і це показує нашу зібраність, нашу мужність та силу.
Я вражена дуже від просто до душі. Дякую всім, і батькам, і дітям, і вчителям, які брали участь в цьому. І хочу всіх привітати з наступаючою Паскою.
За допомогою цих заходів військові розуміють, що все ж таки йде якась підтримка, відгук від нас, і також ми допомагаємо, щоб перемога була якнайшвидше.
Частину смаколиків ліцеїсти передають у лікарні, де проходять реабілітацію поранені вояки.
Досить бадьорить і, ну, можна сказати, заставляє рухатися далі, не зупинятися. Що, ну, те, що ти зробив, допустим, про тебе, ну, не тільки не забули, а й е, стараються як Тобі чи можуть допомогти, підбадьорити. Ну, і якось так воно більш ну, приємніше, можна сказати, на серці.
Вони відчувають те, що вони потрібні, що вони не покинуті, що вони під увагою наших діток і під увагою взагалі населення, тому що будь-яка благодійна допомога для них – це знак поваги і знак подяки.
На цьогорічному великодньому ярмарку зібрали майже двісті тисяч гривень. Ольга Зелена, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Унікальні та смачні паски за рецептом своєї бабусі пече жителька села Байківка Лілія Ступак. До Великодня щороку господиня випікає сотню пасок для військових. Обрядовий хліб пані Лілії входить до об'єктів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Замісили пасочку за такою рецептурою. На літру молочка навпіл з водичкою ми поклали літру ж цукру, ми поклали сто п'ятдесят грам дріжджів, ми поклали двісті грам родзинок, один лимон, апельсинку, цедру, пачечку ваніліну, якого ви любите, я кладу чистий. Ну, це за вашим бажанням теж. Не хочете, не кладете. Е, кладу трошки меду, це натуральний консервант.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами. А нашим глядачам хочу нагадати, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовим потрібна ваша допомога та підтримка. Тому бережіть себе, на все добре.